Dnešní interview začínáme na speciálním místě a s velmi speciálním hostem. Jsme v Mariínském paláci v Kyjevě. Mariínský palác, to je oficiální ceremoniální sídlo ukrajinského prezidenta. Naším hostem tedy není nikdo jiný než Volodymyr Zelenský. Dobrý večer, pane prezidente.
Добрий вечір.
It's been precisely 8 months, 1 week, 250 days. How has the war...
How many? 250?
250 days.
Thank you, because I don't remember.
You lost your count?
Doesn't matter.
How has the war changed you?
Складно сказати, якщо чесно. Мені здається, не мене, а поміняла всю країну, всіх нас, громадян України, людей. І не тільки, до речі, громадян. Ви, Михайло, сказали, що ви тут були впродовж довгого часу. Я думаю, ви деякі речі на собі відчуваєте. Війна в цілому змінює людей, змінює будівлі, людей по-різному, когось ламає, на жаль, хтось біжить від війни, а хтось стає міцним. Я щасливий тим, що ця війна зміцнила Україну, наше суспільство і об'єднала наших людей. Я щасливий, що ми зміцнили і об'єднали Європу. Тут не тільки наш народ, але й такі люди, як ви, журналісти, які тут були з нами і були в такій самій небезпеці, різний час, і мої співчуття тим родинам журналістів з різних країн, і з України, з різних, які втратили своїх дітей, таких самих журналістів, воїнів тощо. Зміни, напевно, вони різні. Які зміни, на жаль, а якісь зміни заради України, слава Богу. І я думаю, я так само змінився, як і наш народ. Ми всі зрозуміли, є зайві речі. Не витрачайте на них життя, і є головні речі. Робота або бізнес, гроші, погода, календар, ось ви сказали, який день. Все це деталі і дрібниці, вони супроводжують вашу місію. А місія дуже проста. Твоя сім'я, твої діти, твої батьки, твоя країна. Ось головні речі. І ми всі зосередились, мені здається, що зайве пішло, всі подорослішали, діти подорослішали, дорослі, ну я не можу сказати, що ми постаріли, бо це буде якось не дуже, ну, але чесно, помудрішали. Так, ось приблизно так.
You mentioned a lot of changes, but let's try it in some other way. Has Ukraine surprised you somehow?
Впевнений, що так. Впевнений, що я не думав, що ми можемо стільки витримати. І мало того, ще з таким піднесеним настроєм. Тобто ми не просто ми не жаліємось, нас не можна жаліти. Тобто ми не йдемо через цю війну і цю трагедію, ми біжимо. Тобто я здивований, що українські люди, ми всі на це спроможні. Тому що поки немає війни, я про це говорив, я дійсно так вважаю, ти можеш навчатись в військовій академії або не навчатись, ти можеш бути цивільним, ти можеш бути енергетиком, ти можеш бути таксистом або вчителем. І коли прийшла війна, всі стають військовими, тому що хтось в окопі, хтось їде, хтось становиться волонтером, хтось на міжнародній арені, але все це фронт. Лікарі, енергетики, ви бачите, як б'ють ракетами російські терористи, тобто енергетики, які також гинуть. Вони тримають світло, а Росія повторно б'є в те саме місце. І гинуть енергетики. Тобто всі військові. І я здивований, ну я приємно здивований.
Many people are saying that in the very first moments of this war, you inspired this country that you stayed in Kiev, that you didn't leave this city. I have spoken with many people over here, and even after this week's attacks on civilian infrastructure, all of them are saying, we won't give up, we will fight until the very victory. Do you right now take the inspiration from the Ukrainian people?
Мене і надихали завжди наші люди. Я люблю наших людей. Я завжди, мені не всі вірили, коли ти виїжджаєш десь за кордон, прекрасні міста, прекрасні вулиці, прекрасні люди. І я завжди хотів повернутися додому. І зараз люди, коли поїхали, багато з них раніше говорили, в Україні щось не подобається одне, інше, третє. Я думаю, в кожній державі громадянам щось не вистачає, щось не подобається. Коли війна почалась, люди виїхали, вони зрозуміли, яка держава наша прекрасна, які наші люди теплі, і як тут, як вдома, як хочеться бути вдома. Хочеться бути вдома. І я розумію, що для вас ваша держава, для мене моя, і мене завжди надихало. Тобто тут для мене сюрпризів не було, мене завжди надихала Україна і українці.
During your speech in June to Czech Parliament, you repeated a very famous quote from 1968, Buďte s námi, jsme s vámi. Do you feel the support of Czech people and its government now?
Велику підтримку від чеських громадян я відчуваю. І я не те, що відчуваю, я її бачу. Тому що це не те, що всередині, а я її бачу. Вона є або її немає. Її не треба доказувати. Ви знаєте, і в цьому є свій кайф, що ти бачиш одразу друзів або не друзів, скажімо так. Чехи наші друзі і партнери. 450 майже тисяч прийняти українців. Що, у Чехії немає своїх проблем? Є. Є свої виклики? Є. Але ставитись до нас не як для мігрантів, ні, а ставитись як до людей, таких самих. Це велика вдячність. І я це відчуваю, тому і кажу, друзі. Я знаю, що бувають різні випадки, різні бувають ситуації. І я б хотів би просити людей в Чехії, громадян Чехії, не втомлюватись від цього. Всі втомлюються. 450 тисяч – це дуже багато. Всі втомлюються. Але я прошу цієї підтримки, щоб вона збереглась. Український народ цього ніколи не забуде. І я вважаю, що ми витримаємо і зупинимо Росію, бо не зупинимо, вона буде і у вас. Я впевнений, Росія піде всюди, де вона мала геополітичний вплив за часів Радянського Союзу. Тому я вважаю, ми витримаємо. І чеські люди повинні знати, що ми боремось і заради них також. Я думаю, що вони це відчувають. Тому я їм вдячний за підтримку. В Празі 100 тисяч або 100, 100, навіть більше зараз. Вчора була демонстрація, я її бачив. Я бачив фотографії, бачив відео, скільки людей вийшло. До цього Росія організовувала там якусь демонстрацію. Я знаю, що вона була штучна, ну, тим не менш. А після цього люди самі. У нас немає грошей гратись, як це робить Росія, вкладатись кудись в інформаційну політику за кордоном. У нас дефіцит бюджету, у нас війна. Всі ці люди виходили не через якісь там, розумієте, гроші, або вони виходили від серця. Вони підтримують Україну. І я їм вдячний. Вчора була Така масштабна підтримка, ну, вона тільки може надихати і мотивувати.
Let's speak about official business. There was a joint government-to-government meeting between the Czech government and the Ukrainian one. You mentioned this special relationship. Do you think that this meeting will help to get these relations even to higher level, to new level?
Я впевнений в цьому. Я знаю, що гарно пройшла зустріч між урядами. Я не знаю всі деталі, про які говорили уряди. Прем'єр-міністр завтра буде мені доповідати деталі, але важливі речі, які я бачу. Ми сьогодні проговорили з прем'єр-міністром. Після цієї війни, вже зараз всі розуміють, але після цієї війни особливо предметно всі будуть ставитись до безпеки. Я вважаю, що безпека буде пріоритет номер один. Безпека. Ми розіб'ємо Росію на нашій землі, але це не значить, що вона не повернеться 10-20 років. Ми не знаємо. Хочеться вірити, що вони змінять своє відношення до світу і до свого суспільства, не зневажаючи його, а все ж таки відпустити і впустити демократію. Я в це хотів би вірити, але ми подивимось. У будь-якому випадку ми знаємо, що ми повинні себе забезпечити, і це безпека на кордонах, на вулицях, оборонна частина безпеки. І тут ми готові працювати. Ми сьогодні багато говорили, і уряди говорили про це, але ми окремо говорили, я за те, щоб побудувати окремі, я не хочу в деталях говорити, оборонні відносини між нашими державами. Я сьогодні запропонував прем'єру-міністру деякі речі, наші команди почнуть працювати. Це дуже важливо. Ви бачите, що для людей все зайве, як я вам сказав. Інші пріоритети для цивільного населення, для всіх. Всі хочуть бачити безпеку в небі, безпеку на землі, безпеку на воді. Тож ми все це, ми лідери сьогоднішнього світу, Європи, в якій йде війна, найбільше за останні 80 років, ми це повинні зробити, забезпечити, а стратегічно розпочати це, що після нас нові покоління політиків, молодих, різних, щоб вони продовжили це. Дуже важливо.
On personal note, you mentioned that you visited Prague for several times. Does it help to create better Czech-Ukrainian relations when you have your personal experience with our capital?
А вже ж легше, коли ти знаєш, що яке суспільство за лідером цієї держави. Це дуже важливо. І лідер – це вибор цього суспільства. Я знаю, яке суспільство, як в Чехії ставляться до українців. Завжди тепло. Я багато разів був, і прекрасна країна, і красива, і пиво круте. <laughs> Правда? Ну, що є, то є. Це прекрасно. І мені подобається атмосфера в Чехії. Атмосферу роблять люди. І тому, якщо такі люди приємні, класні, то ми в безпеці з цими людьми. Я не бачу ніякої загрози не в майбутньому від поколінь на майбутнє. І від нас не буде, тому що ми пам'ятаємо і історично бачимо, як ми одне одному допомагаємо. І так, а вже ж я вже з теплом зустрічаю лідера. Ви повинні знати, що будь-якого лідера зустрічають тепло або ні через суспільство. Через суспільство. А потім вже лідер показує себе. Перша зустріч – це через ставлення до людей.
We are speaking repeatedly about support, international support. Is it getting hard to keep this international support?
Very.
Very hard.
Too hard.
Is anybody pushing you into compromises with Russia?
I think there are somebody leaders of the countries. Of course, they want. I don't want now give my attitude to it because it doesn't matter. Because for me, it's nothing when somebody is pushing me to we've been there. I mean that nothing new, no surprises. I know the end of this story. Yes, so I don't want to wait to the end because it's not happy end with this country, with these neighbors. Yes, so that's it. We have to build very pragmatic relations, and that's it. Because they are very dangerous and they are very big. And now we see the result of their policy. We wasn't the Ukraine during last 30 years, 31 year of our independence, we didn't, I think, build very strong security position, and because we've been not waiting from them such aggressive steps, war steps, such bloody steps. That was the most big mistake of our country, of policy in Ukraine. So I don't want to, don't push me, because I don't want to repeat it. I think one war in this century for Ukraine is enough.
Do you think this could be nuclear war? Russia is threatening of using nuclear weapons.
Я не впевнений, чесно, я не впевнений. Я не хочу говорити, давати оцінку, тому що Росія, знаєте, вона дуже любить робити навпаки. Вона чує якийсь меседж. О, як там сказала Україна, що вона сказала, що буде? О, давай зробимо, щоб не було. Що там сказали? Не буде використання nuclear, а давайте подумаємо, як це використати. Тому я не хочу давати цю оцінку через те, що є така загроза. Я вважаю, що боятись цього не потрібно. Боятись не потрібно Росію. Дивіться, я не вважаю, що вони адекватні. Вони можуть зробити щось або не робити щось. Не треба пов'язувати ультиматуми Росії або виконання їх умов з тим, що якщо ти не виконаєш, вони застосують зброю. Це велика помилка. Це не пов'язані речі. Абсолютно не пов'язані речі.
War is a terrible thing. Civilians die, people die. What I was not really expecting during this war was this kind of like atrocities, this kind of violence, crimes. I wouldn't expect to see people tortured, to see mass graves, to see mass killings. Has it surprised you?
Я в цілому не очікував, що в 21 сторіччі людина спроможня так робити. В цілому. Тут, до речі, це не стосується саме російських військових. Це просто я не очікував, що людина в цілому, але виявилося, що вони спроможні. Це не зовсім про людські кроки. Це така якась навала була якихось таких голодних, злючих, таких лютих людей. Вони схожі були на диких людей, абсолютно диких. Що це? За парасольку, за якийсь чайник, за унітаз вбивали людей. Тобто, що це? Де їх тримали? Що у них за освіта? Як їх виховували? Тобто відчуття, що цих людей тримали в ямах, в якихось ямах, в клітках якихось, їх тримали за ґратами, а потім сказали, ми вас звільняємо тільки, ой, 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 біжіть туди, тільки вбийте цих людей. Було таке відчуття диких, неосвічених і неграмотних, тому що дуже багато перехватів неграмотних. Я російську мову їх знаю набагато краще, ніж ті люди, які спілкувалися між собою. Потім я вам наведу приклад. Послухайте, такі брудні слова, як сказати, мат, да, російською мат, ви знаєте, да, матерні слова, так?
А вже ж ми всі, ми знаємо ці слова, але вони цими словами спілкуються з батьками постійно. Постійно зі своїми батьками. Всі ці записи. Він дзвонить своїй матері або з батьком. У нього через слово він використовує такі слова. Слухайте, я не знаю, ми можемо щось знати, але як він матір називає? Як він називає батька? І це зрозуміло. Якщо ти так з батьками своїми спілкуєшся, якщо у тебе таке відношення, зрозуміло, чому ти так себе поводиш. Тобто це звірі, неосвічені і невиховані звірі. І все. Цинічні, принизливо ставляться до українців. Також я ніколи не знав, що оці росіяни можуть так ставитись до... Ми займались бізнесом колись. Я знав росіян. Я просто не знав, що всередині може бути таке. Такий, ну, це демон, це дьявол. Я не знаю, що це. Ну, щось страшне. Це не люди.
Irpin, Bucha, Izium. We have seen all those terrible pictures. Does it keep you awake during the night?
Всі ці кадри є перед очима. І згадування про них страшні. І звичка до такого, вона також є присутня. Це те, що мені не подобається. Я не хочу звикати, що ти звикаєш і дивишся на це. Я не хочу до цього звикати. І поки що мені це вдається, тому що в якийсь момент ти можеш звикнути бачити трупи, бачити людей, бачити закатованих людей. Ти можеш звикнути і потім не зовсім адекватно діяти. Тож я не звикаю, я знаю, який це біль, я пропускаю через себе. А ось питання, але я цього не робив, а питання, чи можуть вони спати, це питання до оцих людей, російських військово-політичних керівництва. Як вони сплять, це дійсно складне питання.
In spring, in March, when we spoke, I asked you if it's hard to find a balance between preventing the bloodshed, more bloodshed, and betraying the sacrifice of those people who already lost their lives for this cause of Ukrainian freedom. After all these pictures, after all these horrors, is it more difficult to find this balance, or is it easier for you that you simply have to fight this evil?
You can't find balance. You have to fight. You have to fight to occupy your territory. You don't want to go out of your territory. That is the main meaning of what we are doing now. And we don't need, so it means we don't want to fight In this war, we don't want, we are fighting for us, for the Ukraine, yes, instead of against somebody on their territory, yes, to kill people, the most, it's not our dream. That's it. So you can't balance, you don't have time for balance. You don't have time for this diplomacy, because it's lie, they lie. So it's not diplomacy, they lie. They want to, by diplomatic directions, stop the war. It's lying. Yesterday they said, we are ready. Ukraine is not ready. And today they attacked us by 54 rockets. What they are? They are crazy. So they are ill? I can't understand. On their head? So what they are speaking about? How we can speak if they attacked us by 54 rockets? This day, half of the day. What about their speaking now? I can't, I think they live in another planet.
So, no compromise. No compromise, only peremoha, only victory.
It's not about compromise or not compromise. Of course, only victory, but they have to do steps back. Steps back. They have to, they can't wait when we'll deoccupy this territory and we lose a lot of people, and they will lose a lot of people. And it's a tragedy. That's it. So they can do it. They can go out of our borders. That's it. That's it. And then they can say, let's find some, not compromise, some solutions how to live in nearest 100 years. Or I don't know.
Out of your borders, including Crimea.
Including Crimea, it's our territory. Yes, it's true. Because otherwise, if they want not Donbass, not Crimea, it doesn't mean that the stop of the war, because we have this example. Yes, it will be frozen, yeah, conflict. That's it. So they will stay and will say that that is occupied territory, and they will say no, that is our territory. So it will not be any diplomacy, negotiations, and each side will wait when we are ready to go and occupy. That's why it's not about peace. It's not about stop the war.
Mr. President, what will be the first thing you will do after victory, after Peremoha?
After victory, I will go to Crimea. I really want to see.
<laughs> See the sea.
Yeah.
And when? When will it be?
Not in winter, because on the sea, what to do on the sea in winter? I will go when it will be warmer.
So can we expect the Peremoha, the victory next summer? Do you believe that?
I wish, I wish, I wish, I want. We'll have our victory.
We hope it will be soon.
Thank you so much.
Дякуємо, дякуємо, пане президенте.
Дуже дякуємо вам ще раз.